Good night, друзі, як кажуть в Америці і в інших англомовних країнах. Що розкажу зараз, не просто записую нічний етер, як кажуть, а те, що я зараз розбираю. Ні, це не кокаїни, це нічого. Це насіння акебії, як ви зрозуміли вже відповідно з відео. А, і як це, для чого це знімаю? Розкажу для того, щоб ви розуміли, як потрібно розмножувати акебію насінням. А, давайте зараз вас поставлю, може сюди отак, ну, потримаю вас. Ось у мене є ось таке, а, такий згорточок, виходить. Тут е, в фользі знаходиться туалетний папір, або може вату, ну краще, напевне, папір, або серветки. Нам потрібно його розгорнути. Зараз я вам покажу. А, зараз зміню камеру. Ось, друзі, у нас тут ніяких реклам, бачите. Відкриваємо ось, я вже почав відкривати. О, дивіться, як прикольно. Відкриваємо стратифіковане насіння і вже починає от рости, бачите, фіолетовенькі, це вже ростки акебії пішли. Тобто це вже можна буде її сіяти, висаджувати, що я зроблю це в горщик. І вона буде проростати. Тому, друзі, у вас е, є можливість придбати зараз вже стратифіковане насіння. Бачите, воно ось я його розгортаю, кидаю воду, щоб воно набралося води. І потім вже буквально вже можете собі його посіяти. А, так, у мене тут ще не багато, у мене тут і біла є, і варігатні насіння теж інші, і, звичайна, синя видова. Тобто теж зараз я кину її водичку, хай вона нап'ється, а потім буду її висаджувати. Оце, я думаю, вже зроблю вже, певне, завтра чи що. А, коротше, треба горщик невеличкий, там пе дев'ять засипати землею. От, і десь на, на висоті десь близько е, сантиметр чи півтора е, посадити кожне насіння окремо. Ну, або можна як плошкою такою, вони будуть рости собі, потім розсадити. Ну, бачите, такий потужний, е, потужний корінь, де там фокус, ось волохатий, готовий вже до зростання. А, так, у мене тут ще багато, треба всі перебрати. Так само декінею я вже посадив. Хто мене брав насіння, сподіваюся, воно теж у вас вже проросло. Це сертифіковано. Насіння, яке е, поки ще, ну, там не дуже гарно проростало, то воно у мене е, лежить зараз в воді, набирається води, потім його заново перепакую вже в інші якісь окремі бокси, в залежності від того, яка е, в кого буде там по сорту, там, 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 там ще переберу, ще є декілька пакетів з різних сортів. Ось, друзі, така і висаджуємо, і ставимо на сонечко, і наші акебії скоро вже будуть рости. А також можна буде придбати весною, якщо ви боїтеся отримати рослину зараз, е, насінням, весною будуть саджанці, можливо, вже в найближчому майбутньому, друзі. Так що такі от справи. Сподіваюся, у вас вже акебія є, ні, то пишіть. Па-па.